Мої вітання. Ви дивитесь новини на ен те а, в студії Мальва Вовк. Найголовніші події вівторка, двадцять дев'ятого грудня, очима наших журналістів уже за мить. Депутати у візках. Чи доступні дороги та магазини для людей на візках, народні обранці перевірили особисто. Новорічне деревце. Чи купують львів'яни ялинки та яким віддають перевагу? Корони світу. Різноманітні атрибути влади правителів зібрали у Львівському музеї. Депутати на візках. Так народні обранці спробували подолати шлях від апеляційного суду Львівщини до ратуші, відвідавши по дорозі ринок та магазини. Депутати на власній шкірі відчули, чи доступні буденні заклади для людей на візках. Як це було та чи впоралися мандатники з завданням, бачили наші журналісти.
Депутати готові поекспериментувати. Перед початком їм проводять інструктаж, вчать тримати баланс і показують основні ази. І от перша перепона – переїхати через нерегульований пішохідний перехід.
Хоча я думав, що перша перепона – це стане бордюр, але насправді невеликий вже розбита рельса, та, де брусчатка, я вже не міг переїхати самостійно.
Інструктор Максим сподівається, що депутати після експерименту по-іншому сприйматимуть труднощі, з якими зіштовхуються щодня сам.
Ну, це все від людини залежить. Чим вона активніша, чим хоче добитися, чого, то хоче з дому виїхати, по-любому навчиться. А якщо вдома буде сидіти, то так. На кожній людині хочеться виїхати з дому, а нема доступності. То ліфт не працює, то ступеньки, то в під'їзд не з'їхати, ніяк, везде ступеньки.
На шляху до ратуші мандатники повинні придбати на ринку фрукти, переїхати через підземний перехід, спробувати оплатити комунальні послуги в банку, знайти туалет та завітати на прийом до міського голови. Біля кожного депутата були волонтери, які їх страхували і допомагали подолати перепони. Фрукти на ринку купили всі, а от спуститися в підземний перехід забоялися.
Ми просто розуміємо з колегами, що для, для цього пішохідного переходу в ньому треба облаштувати відповідний е, спеціалізований засіб, це так званий ліфт, так? Коли б неповносправна людина могла під'їхати, е, натиснути кнопку виклику, від'їхав, завантаження і відповідно спуск вниз.
Головне завдання акції – привернути увагу влади до проблеми доступу маломобільних членів суспільства до громадських місць. Каріна прикована до візка і з власного досвіду знає, проблеми виникають постійно.
То я також була здорова, нормальна людина. Після аварії в мене віднялися нижні кінцівки, я пересуваюсь виключно на інвалідному візку. І кожен мій похід з дому, вихід сам з дому, він просто переключається в, в подолання саме архітектурних бар'єрів. Я не кажу вже про транспорт чи там про інші заклади розваг.
Після того, як депутатів по сходах підняли у відділення банку, а опісля і спустили, вони зізналися, що виникає відчуття страху.
Звичайно, що є страх впасти, розбитись, щось, ну, Страх присутній. Не тільки в здорової людини, та, тобто, а й соціально незахищеної так само.
Біля ратуші перед депутатом виникло нове завдання – знайти туалет для людей з обмеженими можливостями. Результат пошуку лякає.
Доброго дня. Володимир вас турбує. Я би хотів поцікавитися. Скажіть, будь ласка, де в центральній частині міста можна скористатися туалетом для інвалідів-візочників? Не підкажете?
Ну, ви знаєте, наскільки я знаю, мені здається, такого поки що немає.
Я ніколи не міг уявити, з якими труднощами ті люди стикаються в звичайному буденному житті. Не говорячи про те, що їхній весь світ закритий в чотирьох стінах, коли вони не мають можливості вийти на вулицю. Ну, це дуже важко.
Активіст Юрій Підківка каже, це не остання подібна акція. Наступного разу експерименти проводитимуть на вокзалі. Також активісти просять міського голову створити при міській раді комісію з доступності, яка вирішуватиме проблеми доступності Львова для особливих людей.
Львів відкритий для львів'ян, але чи він доступний? Метою було показати депутатам, які допомагають місту мінятися, що його насправді потрібно мінятись. То, що говорять, що він відкритий, але він недоступний. Метою акції було показати, що люди маломобільні, які потребують допомоги, вони хочуть бути самостійними.
Після сильних вражень депутати обіцяють практично дбати про інфраструктуру для людей на візках. Чи виконують обіцяне, побачимо згодом. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Ялинка із документами. Чим менше часу залишається до різдвяних свят, тим більше львів'ян придивляються до зелених красунь. Вони є на будь-який смак – від пластикових до щойно зрубаних. Та з останніми варто бути уважними, адже без необхідних дозволів такі дерева поза законом. Чи легальні ялинки на львівських ринках, яким красуням надають перевагу мешканці міста, та чи завжди ялинка була атрибутом Різдва по-українськи, дізнавались наші кореспонденти.
Три, два, один. Дякуємо.
Урочисто та святково. Так у переддень Святого Миколая Львів зустрічав головну ялинку міста. За цей час зелена красуня встигла припасти снігом, в той час як львів'яни тільки нещодавно почали шукати власну окрасу свята. Її різноманіття вражає, є і з пластику, і тільки з лісу, і навіть ялинки хендмейд. Останні роблять лише із гілок дерева.
Від двадцяти сантиметрів і до трьох метрів. Ну, від двадцяти гривень і до тисячі гривень. Дуже довго робимо, ми не спимо цілу ніч. О, дивіться, вон така маленька ялинка, коло неї є праці, а коло тої ще більше праці. Сідаєте і з вершка починаєте і донизу кінчаєте, плетете, скубаєте.
Руки в крові.
Менше старань потребує зрубана ялинка, та й ціни тут коливаються від п'ятдесяти до п'ятисот гривень. Але така красуня іде у додатку із чіпом. Він вказує на легальність зеленої. Тож продавці на місцевому ринку в один голос запевняють – усі дозволи мають, хоч деякі дерева і без жовтої прикраси.
Все маємо і документи, все, ми без документів не стоїмо, ми се боїмо.
За пластиковими дозволами частенько запитують правоохоронці, та й самі львів'яни бідкаються продавці.
Часто дивляться, питаються, чи є папери. Тобто більшість людей не хочуть краденого якогось такого.
А вдруг мене зупинять поліція, потім спитає, де я її взяв. <laughs> Можу сказати, що я її десь зрізав у лісі сам.
Ялинкова лихоманка не завжди була притаманною рисою українців. Ставити в оселі запашне деревце наші предки почали лише у дев'ятнадцятому столітті, перебравши цю традицію від європейців. Останні зелену прикрашали на Різдво і стояла вона аж до кінця свят. У нас було по-іншому.
Це не, не було канонічним, воно святкувалося як Новий рік. Е, знаємо, що рік новий переходив з вересня на березень, з березня на січень. І ця ялиночка була характерна для Європи в цілому, але вона вже аж пізніше прилучиться до різдвяних свят, бо то було в одному циклі. Бо був народження Христа, потім був Новий рік.
Для європейців вічно зелена красуня була символом життя. В той самий час українці мали власні традиції – сіно під скатертиною та пшеничний дідух. Ялинка ж була швидше окрасою свята.
Перші ялиночки це могли бути і були із тими плодами, які господар вирощував. Чи це були гру, тобто фруктові дерева, чи це були груші, яблука, там, то, що могло зберегтися. Далі робили прикраси із якогось печива, самі вирізали ангеликів.
Якщо у минулому столітті ялинка була незамінним атрибутом Нового року і Різдва, то тепер, кажуть етнографи, в моду входять давні українські традиції. Ірина Саєвич, Віктор Сембратович, ен те а, новини.
Про популярність хвойних деревець серед львів'ян, чи купують їх та чи зважають на чіпування, ми запитали у Романа Музики, головного спеціаліста відділу охорони лісів Львівщини.
Є в нас плантації, де вирощуються, власне, новорічні ялинки. Їх в нас на сьогоднішній день є придатних шістдесят, понад шістдесят дві тисячі новорічних ялинок, які зростають, власне, на плантаціях. Ну, ви самі розумієте, що якщо взяти, проаналізувати тридцятирічну давність, то в вісімдесятих роках лісогосподарські, лісогосподарські підприємства вирубували порядка мільйон ялинок, уявіть собі.
Скільки вирубили? Зараз?
Для прикладу, в минулому році заготовили сім з половиною тисяч.
Рік на посаді. Голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка підсумовував рік своєї каденції. Від допомоги АТО до боротьби з корупцією та будівництва нових доріг на Львівщині. дві тисячі п'ятнадцятий рік не промарнував, переконує голова адміністрації. За кошти з митних зборів на Львівщині збудували та відремонтували дороги стратегічного значення на Луцьк та Краківець, регіональну трасу Мукачеве-Львів через Бібрку. На ремонт доріг витратили рекордну за усі роки суму – понад мільярд гривень. Допомагала Львівська область на Східному фронті. Львів'яни збудували фортифікаційні споруди у зоні АТО. Відбулася реформа і в апараті адміністрації. На тридцять відсотків скоротили штат працівників і відкрили конкурс на нові посади. Але боротьба з корупцією не завершена. Голова області Олег Синютка застеріг: з нового року будуть і нові звільнення.
Але, на превеликий жаль, я змушений стверджувати, що боротьба з корупцією не завершена. І я думаю, що вже на початку наступного року, на превеликий жаль, ми будемо мати нові факти, які демонструють, що не всі люди ще зрозуміли, що в державі Україна після Революції Гідності треба жити за законами і відповідно до моральних стандартів. Але дуже важливо системні речі. Одна із таких системних речей – це є електронна система «Прозоро», до якої вже долучилася Львівська область. І якщо відповідно до закону України всі держоргани і державні компанії повинні війти з першого серпня дві тисячі шістнадцятого року, то цей процес на території Львівщини ми запровадили вже сьогодні. Дуже важливо в рамках подолання корупції є робота по залученню кадрів, зважаючи на невисоку заробітну плату, зважаючи на величезний обсяг роботи, тому ми пішли на безпрецедентні кроки, тобто ми скоротили штат обласної адміністрації на тридцять відсотків.
Традиції незмінні. Більше тижня залишається до одного з найбільших свят у році – Різдва Христового. Господині уже заздалегідь готують продукти, прибирають оселі. На святу вечерю прийнято готувати дванадцять пісних страв. Головний атрибут різдвяного столу – кутя, а святого вечора – коляда. Про особливості свята далі у сюжеті.
Дванадцятьма стравами традиційно накривають стіл у переддень Різдва. Усі вони пісні та символізують дванадцять апостолів Ісуса Христа.
Пампушки, борщ обов'язково має бути пісний, до борщу вушка, грибна підлива, вареники з різними начинками, з грибною начинкою, з картоплею, голубці з картоплею також, з рисом і грибами, узвар, кисіль.
Не обходиться свята вечеря і без головної страви – куті. З неї і розпочинають різдвяну трапезу. Ще здавна вважалося, що чим смачніша та ситніша кутя, тим кращим буде врожай і вищим статок у родині. У Львівському коледжі харчової промисловості нам розповіли все про різдвяні страви. Шеф-кухар їдальні поділилася своїми секретами приготування куті.
Ну, якщо взяти на рахунок куті, то до, в першу чергу треба пшеницю замочити на ніч. Так само замочити мак на ніч. Мак треба добре відварити, його саме краще не на м'ясорубці, а його в макітрі розтерти е, дуже добре.
Пані Галина також додає, аби пшениця у куті не була твердою, мед та горіхи слід давати в останню чергу. До солодкої заправки також можна додавати курагу, родзинки та різні види горіхів. Шеф-кухар також розповіла нам секрети приготування традиційної випічки – пампушків. Жінка каже, перед тим як смажити пампушки, слід до олії додати трошки оцету. Тоді вони не вбиратимуть в себе олію.
Зробити пампушки найбільше на вечерю заведено з рожею, з вишнею, з горіхами меленими, з маком. Найсмачніші.
Під скатертину різдвяного столу за давніми традиціями прийнято класти сіно, аби худоба водилася, а на кути класти часник. Він оберігає від хвороб та усього злого. Ще з давнини на святвечір родина вбиралася в ошатний одяг і нетерпляче чекала першої зорі на нічному небі, бо лише тоді можна було б сідати за стіл.
Е, Жінка старанно готує вечерю, сім'я збирається навкруг столу, е, а господар дивиться в небо, е, чекає сходження першої зорі. Е, Потім він збирає всю сім'ю навколо столу, е, де жінка зготувала дванадцять страв, е, роздає освячену в церкві проскурку, і сім'я сідає до святвечора.
Вечеря закінчується, а родина починає співати колядки. За народними повір'ями, чим більше колядників відвідує оселю, тим щедріший буде для родини Новий рік. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Увага, розшук! Рідні намагаються знайти сімдесятичотирирічного Григорія Шолубака, мешканця старого села. Чоловік вийшов з дому близько шостої ранку минулого тижня, двадцять другого грудня, та не повернувся до цього часу. Він був одягнений у фіолетовий светр, спортивні штани та домашні капці. Донька зниклого каже, що батько страждав хворобою Альцгеймера і просить усіх, хто щось знає про цього чоловіка, повідомити у поліцію чи за телефоном нуль дев'яносто сім п'ятсот сімдесят чотири сорок тридцять чотири. З дорогоцінних каменів та металів у Львові сьогодні відкрили унікальну виставку «Корони світу». Серед представлених експонатів – вінки, корони та головні убори духовних та світських лідерів різних країн світу. Загалом відвідувачі мають змогу розгледіти більше сімдесяти шедеврів, частина з яких є оригіналами, інші ж копіями. Виставка знаходиться на площі Ринок в приміщенні Львівського історичного музею. Детальніше у сюжеті.
Ось цю корону, ідентичну як в Карла Великого, власними руками створив Яромир. двадцятитрьохрічний хлопець ювелірною справою займається з тринадцяти років, проте подібну роботу довелося робити вперше. Аби виготовити такий головний убір, майстру знадобилося трохи більше року.
Надихнуло мене те, що хотілося щось зробити велике.
І так мені запропонували таку роботу, я попробував, мені почало получатись і пішло-поїхало. Метали, срібло, перли, позолота, емаль.
Такі головні убори представлені на виставці «Корони світу». Відвідувачі мають змогу подивитися на корони святого Володимира, Анни Візантійської та Наполеона.
В більшості, хто підходить, хто знає, це єдина фотографія, малюнок зберігся Влада Цепіша, всі володаря, всі вважають, що це граф Дракула.
А в самому центрі корона Данила Галицького, над якою майстрам довелося добряче попітніти. Зроблена вона із дорогоцінних каменів.
Десять років вели пошуки по всій Європі. І в Ватикані, і в Польщі, в Угорщині, всюди, в архівах виїжджали, дивилися, вивчали всі версії багато років і вирішили, поки ми не знайшли. Найтяжче це довести, як вона виглядала.
На виставці представлено близько сімдесяти шедеврів, лише сьома частина з них є оригінальними, а все решта – копії або ж репліки. Проте, як зазначають фахівці, розрізнити їх вкрай важко. Матеріали, з чого виготовляли вироби, теж різні – із срібла, із золота, із перлин та каменів.
Корони зроблені абсолютно точно за зразками, які існують в світі.
Три корони в одній, де символізувала влада над світом духовним, світським, політичним, і поклав її на вівтар Петра.
Вони є окрасою світових музеїв і є, як правило, національним надбанням.
І вже більше ніхто з пап тіару не одягав.
Вивезти з цих країн зразки, звичайно, неможливо, але зробити можливо копії, які людина не відрізнить від оригіналу.
А звичайно, єпископський головний обід. Отже,
Відвідати виставку можна упродовж цілого наступного року. Знаходиться вона на площі Ринок у Львівському історичному музеї. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Класика з присмаком року. Скрипаль Олександр Божик разом зі своїм гуртом та оркестром готують на новорічні свята подарунок для львів'ян. Для глядачів колектив презентуватиме виключно ексклюзивну програму. На концерті прозвучать твори відомих класиків в роковій обробці, цікаві аранжування музики до кінофільмів, а ще перевірені часом рок-хіти. Невід'ємною частиною програми стануть також авторські композиції Олександра Божика, які львів'яни вже встигли полюбити. А ще будуть нові солісти. Однак розкривати всі карти музиканти не стали. Хочуть, аби все це другого січня стало несподіванкою.
Коротко скажу, що цей концерт дійсно буде як велика батарейка, яка зарядить абсолютно всіх людей на цілий наступний рік. Тому люди не пошкодують, тому що я з цією любов'ю я докладаю до цього проекту, і ми всі разом докладаємося. Тому запрошую всіх.
Це буде, як завжди, симбіоз класичної і рок-музики, нові музичні дуелі з невідомими переможцями, як завжди, в хорошій каденції, і багато позитивної і драйвової музики. Так що чекаємо вас на концерті.
Це уся інформація на цю годину. Я прощаюся з вами до завтра. За мить новини спорту з Андрієм Сиротяком. Залишайтеся на ен те а.
Народні депутати з фракції Радикальної партії привітали дітей з усієї України з новорічними святами. Ляшко та його соратники об'їхали сотні дитбудинків, інтернатів, притулків, санаторіїв для переселенців, дитсадків та шкіл.
А ти мене знаєш, да? По телевізору? З вилами.
Андрій Лозовий подарував свято малечі на рідній Рівненщині, Юрій Чижмарь на Тернопільщині, Олексій Кириченко на Сумщині. Сам же Ляшко разом з Денисом Силантьєвим, Сергієм Скуратовським та Дмитром Ліньком об'їхали з подарунками дитячі заклади Київщини та Чернігівщини. Спілкування високих гостей з малечою вийшло щирим і невимушеним.
В лісі гналися вовки за нами. Такі здоровенні вовки з отакими вухами і отакими зубами. Отакі зуби були у тих вовків, і вони хотіли забрати в нас і з'їсти подарунки. Я їм сказав, я не можу вам, вовчику, віддати подарунки, тому що мене діти чекають із подарунками. Питає, а скільки ж там дітей? Кажу, багато. А чи розумненькі вони, вовк, питає мене. Кажу, дуже розумненькі. Ну добре, каже, їдьте. Віддав я йому один подаруночок, а всі інші привезли вам.
Олег Ляшко зізнався, спілкуючись з дітьми, він немов сам поринув у своє дитбудинківське минуле і закликав усіх, у кого є хоча б маленька можливість, привітати тих, хто чекає на свято, найбільше.
Знову ви!
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Мажорне завершення року. Львівська футзальна енергія в заключному поєдинку дві тисячі п'ятнадцятого впевнено розібралася на виїзді із рівненським кардиналом. Рахунок на табло наочно відобразив теперішнє співвідношення сил суперників. Енергетики повертаються з перемогою із рахунком шість два. Дублем відзначився граючий тренер команди Максим Павленко. Ще по м'ячу забили брати Микола та Михайло Грицини, Мар'ян Маринюк та Віталій Радевич. Командне побиття груші у столиці Галичини визначили найударнішу команду міста. У новаторських змаганнях взяли участь чотири колективи, кожен з яких був представлений п'ятьма учасниками. Разом команда наносила двадцять п'ять ударів. Переможця визначали за сумою всіх вибитих кілограмів сили, в яких вимірюється сила кожного удару.
Кексики не з тіста ліплені. На командних змаганнях сили удару абсолютним чемпіоном стала команда «Кексик». Вони вибили найбільше як кулаками, так і ногами. В ударі рукою поступилася їм команда байкерів «Хулігани». Розрив між ними був майже в півтори тонни.
Явного фаворита не було, так, проте в команді «Кексик» були Два члени команди, вони, власне, чемпіони в індивідуальному чемпіонаті Львова по силі удару. Це Роман Перейма і Андрій Романюк. Вони продемонстрували хороші результати двадцять третього жовтня, от, а зараз вони повторили свій успіх.
Капітан переможців Андрій Романюк брав участь у турнірі вже не вперше. Він багаторазовий чемпіон з різних видів удару і таким досягненням пишається, але вважає, що зазнаватися не варто, аби раптом результат не погіршився.
Тренування, як завжди, проходило, нічого особливого. Учасників зідзвонилися, зібралися. Двоє є друзі залу, а остальні з попередніх змагань.
Секрету успіху, каже, не існує, а такого результату очікували всі учасники кексика.
Ми ж кексики, ми з ізюмінкою.
Родзинкою кексиків був учасник-шахіст, який додав до командної скарбнички чимало кілограмів сили. Хоча хлопець до того ніколи і нікого не бив, зумів вибити ногою аж вісімсот кілограмів. Саме в ударах з цією частиною тіла чемпіонам поступилися учасники команди «Легіон». Хоча ці хлопці були і молодші, і легші у вазі, склали достойне суперництво. У гідній боротьбі кексики віддали свій уже другий кубок клубу «Легіон».
З одного боку це дуже приємно, а з другого боку це так, ну, по-спортивному, але з іншої сторони, навіть в спорті, то так якби, можна сказати, виклик на наступний раунд. Може, в майбутньому буде ще один турнір, і ми їм передамо кубок. Виграємо ми, ну я на це надіюся.
Матч-реванш спортсмени зможуть взяти уже до кінця зими, а в січні проведуть індивідуальні чемпіонати з сили удару в Стрию, Самборі і Миколаєві. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а, «Спорт як він є».
Давай грай! На початку жовтня донецький «Шахтар» у Львові започаткував дитячий футбольний проект, який відразу прижився і набирає все більших обертів. На черговому етапі в рамках програми розвитку аматорського футболу відбувся дитячий турнір, який зібрав уже вісім команд. Змагалися у двох вікових групах – від семи до десяти і від десяти до тринадцяти років. У старшій групі чемпіонами стали хлопці з команди «Гімназія». Срібним призером став «Спортресурс два», а бронзовим «Спортресурс один». У молодшій віковій категорії перемогла теж «Гімназія». Друге місце посіли хлопці з колективу «Спортресурс один». Бронзові медалі отримала команда «Спортресурс два». Персональні нагороди дісталися Володимиру Хомі, Назару Сорі, Олегу Паньківському, Максиму Лужному, Ярославу Заровському і Богдану Радищуку. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Середа, тридцяте грудня, буде хмарною з проясненнями без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотири-дев'ять градусів морозу. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть два-сім градусів нижче нуля.